Проводимо обшук за адресою Вінницький район. Та вчинила крадіжку двох батарей та двох витяжок, завдавши людського матеріального збитку на суму близько двадцяти тисяч гривень. Шляхом пошкодження металевої решітки вікна та розбиття скла проникла до приміщення господарської споруди, яке належить заявниці.
Залізли і винесли.
З ким залізли? Куди залізли?
Будинок.
З ким?
З Юрією.
Оприскувач — це в селі Ксаверівка.
Да.
Ви здійснили крадіжку.
Так.
Так. А батарея?
В селі агрономічний чи як. Бухоники. Агрономічний цей.
Це ви там були самі чи з кимось?
Теж з Юрією.
Ще якісь речі, окрім тих, там є?
Ні.
Так.
Вхідні двері в будинок.
А, да, вхідні двері в будинок.
Вхідні двері де ви, як ви здобули, яким шляхом?
Зняли?
Де?
Я не пам'ятаю, як це називається.
Ви зможете показати?
Да.
Потім, да? Приблизно в який місяць ця крадіжка була?
Я не пам'ятаю.
Де інша батарея?
Інша батарея в Петрику. Я родичу віддав.
Батарея нова, в запечатаному стані. Так, далі. ес ем нуль шістнадцять ем, дванадцять вольт, вісім ампер часов. Взяли в якому смислі?
Вкрали.
Вкрали. Звідки?
З будинку.
Адресу пам'ятаєте будинку?
Ні.
Так, котел. Давно ви його сюди повісили?
Ні. Ми не, не, не користуємося, що
Ну, а крадіжку давно вчинили?
цього року. І витяжка стоїть встановлена.
І витяжка, і батарея.